Так, отже, сьогодні наша лекція пов'язана також з складанням розкладу при обмеженому ресурсі, але сьогодні ми конкретно поговоримо про генетичний алгоритм. Насправді генетичний алгоритм – це такий, ну, значить, загальний алгоритм використовується в різних задачах, ну, в частності, ну, скажімо так, для різних варіантів оптимізації. Його історія лежить, в принципі, із біології. Тобто сьогодні ми говоримо з вами про складання розкладу, виконання проєктів з обмеженим ресурсом з використанням генетичного алгоритму. Значить, генетичний алгоритм, в чому він полягає і в чому яка ідея? Якщо ми, як ми говорили про задачу складання розкладу, в нас знову ж таки є певні роботи, там A, B, C, D і так далі. Але ці роботи доцільно виконувати, ну, застосовувати генетичний алгоритм, доцільно, коли в нас цих робіт, ну, багато, і вони слабо зв'язані. Тобто ми в попередніх прикладах ми розглядали варіант, коли ну, майже всі процеси між собою сильно залежать. Тобто, ну, є якісь там процеси-попередники, процеси, да, там якісь там на якомусь етапі є, на якомусь етапі немає і так далі. Є час виконання і є там ресурс, який потрібен. Ну, генетичний алгоритм, скоріше за все, застосовувати до таких задач в До задач, коли в нас мова йде про трьох людей, то цей алгоритм не застосовується. Тобто застосування генетичного алгоритму доцільно застосовується генетичний алгоритм, коли перше, багато незв'язних процесів. Друге, ага, білий. Друге, коли маємо справу з, наприклад, з неоднорідними ресурсами. Ну, наприклад, обчислювальні ресурси. Обчислювальні ресурси, там ну, або ресурси, які мають різну кваліфікацію, ресурси різної кваліфікації. Да? Тобто багато незв'язаних процесів, ресурси різної кваліфікації. Тобто, ну, можна то сказати, що це така свалка процесів, да? Але вони всі повинні якось виконуватися, ну, оптимізувати якусь групу, велику групу процесів. Тобто, коли потребує, ну, значить, що цих процесів багато і що їх вони не зв'язні, то це ці два варіанти, вони застосовуються. Таким чином, у нас є, зараз я, ну, от ще я хотіла ще навести приклад, який, коли от звідки взагалі ця задача взялася, і, можливо, ну, то, що взялася, то есть красний приклад цієї задачі, коли це використовувалося. Наприклад, була така, да, дисертаційна робота, це складання дання розкладу або оптимізація групи процесів на базовій станції. Тобто, виходить, що якщо ми, ну, взагалі робота базової станції, вона Пов'язана з великою кількістю робіт. Ну, крім оцих фізичних перетворювань сигнала радіо в якусь операція хендовера. Ну, взагалі, робота базової станції, вона передбачає велику кількість одночасних, ну, процесів, які повинні всі виконуватися дуже швидко. Тобто, якщо от, мене зараз, звичайно, немає, але якщо от людина, яка складала цю задачу, верніше, вирішувала цю задачу для базових станцій, то ну, так. Мережа проєкту, про яку ми говорили раніше, вона виглядала так, що цих процесів було просто, ну, дуже багато. Вони хтось зв'язувався, хтось не зв'язувався, хтось, ну, в общем, получається, що N кількість процесів, вона є дуже велика, дуже велика кількість процесів, так? І ця дуже велика кількість процесів, вона, ну, тобто є вимоги до часу, тобто нам потрібно оцю всю, как би, хаотичну, на перший погляд, кучку привести до того, щоб в результаті загальний час виконання такого складного проєкту був мінімальний. І тому доцільно використовувати оцей метод, генетичний алгоритм. Я чому ще звертаю вашу увагу саме на передумови використання цього алгоритму? Тому що, ну, вручну, ну, я вам зараз розкажу, як він взагалі так рахується, але зазвичай ви для такої кількості процесів вручну це рахувати не будете. Ви будете рахувати, ну, знайдете якийсь модуль там MATLAB або функцію якусь іншому програмному середовищі, яка вже виконується. Бо цей алгоритм, в нього є один, якби, достоинство і один недолік. Тобто перевага полягає в тому, що він, ну, вирішує для будь-якої кількості процесів Знаходить оптимальне рішення, так? А недоліком є те, що цей процес не може, це, ну, робота та генетичного алгоритму займає багато часу. То часу. Робота генетичного алгоритму займає багато часу. Зараз одну хвилинку. Вот, значить, генетичний алгоритм займає багато часу, тобто не може бути використано в режим реального часу. Всі задачі оптимізаційні діляться на дві категорії. Ті, що можна застосовувати от в режимі онлайн, пошукати оптимальне рішення вже, вот, шукати оптимальне рішення вже. То генетичний алгоритм – це такий алгоритм, який не, ну, буде рахувати довго, але от, ну, ви зрозумієте зараз чому. Тобто потребує багато часу, і це є недоліком, оскільки не може займати для швидкого пошуку рішення. Вот. Значить, добре, якщо так, то можна. Чи є у вас запитання по логіці цього алгоритму? Якщо запитань немає, тоді я спробую вам розказати, в чому він полягає. Значить, генетичний алгоритм, як я вже сказала, береться свої корні, зараз, бере свої корні з біології, коли мова йшла про те, що в нас є певна популяція. Потім з цієї популяції, тобто це перший етап, наявність формування популяції, Формування популяції. Другий етап – це відбір найкращих результатів. Да, щас, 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 щас. Формування популяції – це оце один екземпляр, потім ще другий екземпляр. Ну, взагалі, таких екземплярів багато. І формування популяції мається на увазі, що формування набору ну, от, екземплярів. А в нашому випадку, я просто сказала, давайте спочатку з точки зору біології, а потім подивимося наш випадок. Про задачу розкладу. Ну, є популяція, потім серед цієї популяції відбирають найбільш відбір найкращих екземплярів. Екземплярів. Відбирається якась частина найкращих екземплярів. Далі, третій етап – це мутація. Тобто із кожного найкращого екземпляру формується декілька екземплярів, які трошки відрізняються від попереднього. І четвертий етап – це знову ж таки мутація і розрахунок популяції. Після чого переходимо на другий етап. Ой, тобто, це загальна ідея цього генетичного алгоритму, і вона застосовується, цей генетичний алгоритм застосовується для різних задач. Тепер, що стосується, що таке навіть, да, що таке популяція, і саме головніше, як ми бачимо, циклічний процес, у нас є, нас будуть цікавити умови зупинки. Умови зупинки. Умови зупинки, в принципі, можна сказати, взяті з теорії оптимізації. Тобто, коли ми з вами минулого разу вивчали там, ладно, не буду вас плутати, в общем, умови зупинки, вони просто схожі от, для цих ітераційних процесів, вони схожі для різних методів. Вот. І воно полягає в тому, що, наприклад, коли На двох ітераціях найкращий час не на двох ітераціях найкращий час не збільшується, ой, зменшується, не зменшується на задачі мінімізації, зменшується. На двох ітераціях найкращий час не зменшується на якусь там більше, ніж на дельту. На дельту. Або навіть або погіршується. Зараз я поясню, що таке найкращий час. Ну, взагалі-то ми з вами вирішуємо задачу найшвидшого виконання проєкту. Тому найкращий час – це в нас найшвидше виконання проєкту. Тепер, що ж таке ось в цьому логіці цього методу генетичного, що таке популяція? Тобто популяція – це набір пріоритетів, це набір пріоритетів для процесів. В чому така, яка, от чому я кажу, що ви навряд чи це будете рахувати вручну, і чому, ну, получається так, що в нас є проєкт, то як от ми показали, да, тобто є його назва, є там попередні процеси, є час, є ресурси. Є ресурси. І ось ці процеси, всі процеси там від А до там D, тобто всього в нас N процесів, кожен з цих процесів представляє собою от, ну, до запятої, тобто розглядаються всі процеси розглядаються одночасно, і розглядаються, що оцей набір – це набір пріоритетів, це набір пріоритетів, так, для, власного, набір пріоритетів для кожного процесу. Набір пріоритетів для кожного процесу.
Тобто, виходить, що для того, щоб ну, створити популяцію відповідно до цього процесу, що робить алгоритм? Він рандомно накидує варіації пріоритетів. Тобто, причому, ну, ми минулого разу ми говорили з вами про задачу з пріоритетами. Вона була, ідея полягала в тому, щоб порахувати, от, там от ми тут кружечки малювали, наявність ресурсів, перебирали ось ці задачі, так, едак, да? Ну, цей розрахунок, тобто після того, як ми визначили пріоритети формування популяції, ми повинні цю популяцію порахувати. Тобто вирішити задачу, знайти. Всім зрозуміло, що таке пріоритет, набір пріоритетів і що таке екземпляр класу, екземпляр цієї популяції? Ну, чи є запитання з цього приводу?
Не знаю.
Ну, понятно, да?
Нема.
Тобто, скажімо так, є у вас в проєкті 20 задач. Популяція, ну, верніше, екземпляр цієї популяції – це рандомне розставлення пріоритетів. Ну, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, потім в іншому порядку і так далі. Після того, як пріоритети розставлені, ми от це задача друга, вибір найкращого пріоритету, найкращого екземпляру. Ми проганяємо, ну, тобто ось тут от закладено розв'язок задачі для кожного екземпляра. Тобто ми в результаті цього відбору найкращого екземпляра класу ми знаходимо для кожного екземпляра свою тривалість виконання проєкту. Зараз, зараз, зараз. Тривалість так. Вот.
Добре. Так, значить, в нас є. Значить, в нас є. Ми, значить, після того, як ми створили екземпляр класу, ми його порахували, так, час, і потім нам потрібно відібрати найкращі екземпляри. Тобто ми беремо, було в нас, ну, було в нас, наприклад, там 100 екземплярів, 100 екземплярів. Для цих 100 екземплярів кожному у відповідність поставили якусь тривалість, да, виконання проєкту. І потім обрали з цього 20 найкращих. 20 найкращих часів. Просто ось так взяли, обрали 20 найкращих часів. Це називається це етап відбору. Етап мутації – це коли в нас з цих найкращих, тобто, ну, от, наприклад, у нас були пріоритети 1, 2, 3, 4, 5, 6. І другий – це 2, 3, 3, 3, 3. Ну, наприклад. Ми взяли і, ну, грубо кажучи, поміняли, зробили мутація – це незначна зміна. Тобто, наприклад, 2, 1, 3, 4, 5, 6 і так далі. Поміняли місцями, десь одну незначну зміну зробили. Тут ми поміняли, наприклад, 2, 3, 3, 1, 3, 3. Тобто якусь зробили заміну, мутацію. І потім знову порахували популяцію. Знову для цієї нової вибірки цих пріоритетів ми знову виконуємо розрахунок тривалості обслуговування. Після того, як це було зроблено, буде зроблено, ми цю, ну, знову ж таки, розрахували, тобто знову відібрали найкращі, знову мутували, знову розрахували і так далі. Тобто, напевно, тут саме такий, чому я й кажу, що ця задача вирішується для, ну, що в неї є великий недолік, що він не в режимі реального часу. Тобто кількість ітерацій тут якби залежить від кількості раз, скільки ми будемо раз це мутувати, залежить від Кількість ітерацій залежить від, ну, власне, кількості цих варіацій, тобто як ми будемо це робити, або можна ж обмежити, звичайно, скільки нам по часу ми можемо на це витратити. Тобто виходить така картина. Наприклад, у нас є проєкт. Цей генетичний алгоритм передбачає, що як мінімум, особливо багаторазовий багаторазове вий розрахунок. Багаторазовий розрахунок тривалості проєкту. От просто як я нагадаю вам минулу лекцію, дивіться, в нас там як було? Ми там користувалися, наприклад, жадібний алгоритм, коли просто виділення максимуму, значить, сейчас, пріоритет процесу з максимальною потребою ресурсів. Так? Що в нас ще там було? Жадібний вдосконалений – це пріоритет процесу, який найдовший, плюс потребує максимуму ресурсу. Це вдосконалений жадібний. І просто пріоритетний – це коли ми брали, наприклад, критичний, розрахували критичний шлях, і тоді поставили пріоритет ну, цим критичним роботам. Критичним роботам. Поставили пріоритет критичним роботам. Так у нас було без генетичного алгоритму.
<clears throat> Генетичний алгоритм, він, ну, мав це все на увазі, тому що, розумієте, він якби порахує всі варіанти і обере найкращий. От ідея генетичного алгоритму — потратити час, перерахувати всі варіанти, але обрати найкращий. Тобто в генетичному алгоритмі закладено опція або функція, да, розрахунку з пріоритетами, тільки пріоритети беруться, ну, от, рандомно виставляються. Що таке розрахунок з пріоритетом? Це, ну, от, сам розрахунок, тобто, значить, генетичний алгоритм, випадкове виставлення пріоритетів, випадкове виставлення пріоритетів. Далі випадкове виставлення пріоритетів. Далі генетичний алгоритм, випадкове виставлення пріоритетів. Далі розрахунок з пріоритетом. Тобто так і рахуємо. У нас є там множина доступних процесів, множина виконаних процесів, множина невиконаних процесів, множина процесів, що виконуються. Ну, ви пам'ятаєте, да, там от, ну, можу показати. Вот. Тобто ось цей весь процес, зараз тут, напевно, хлопці, повітряна тривога, мусимо перерватися.
Добре.
Да, в принципі, якщо тривога буде довше, ніж цей, ми можемо вже тоді закінчити на наступній парі, щоб я заодно всім сказала, що і до чого. Добре, коротенько. Ну, ідея вам зрозуміла, да? Тобто от такий генетичний алгоритм, і ось ми його, тобто, за цією мутаціями, ладно, все, не бомбосховище. Все, дякую. Продовжимо після відбою. Гарного дня.